На Каннському кінофестивалі оголосили усіх лауреатів. Головний приз «Золоту пальмову гілку» отримав французький режисер Жак Одіар за фільм «Діпа». Його герой, колишній бойовик угрупування тамільських тигрів, намагається звикнути до мирного життя у Франції. Одіар присвятив перемогу своєму батькові.
Щиро дякую вам, я дуже зворушений. Я знав, що у разі виграшу буду відчувати щось особливе. І бути удостоєним премії з рук братів Коенів – це щось абсолютно виняткове. Можливо, брати Дарден могли би бути на моєму місці, але для мене отримати цю нагороду означає надзвичайно багато.
А от премію Гран-прі отримав тридцятивосьмирічний угорець Ларсо Немеш за дебютну стрічку «Син Саула». Фільм розповідає про угорського єврея у концтаборі Аушвіц у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Він входив до групи в'язнів, яких змушували працювати у крематорії. І одного дня серед убитих він упізнав свого сина. Чоловік намагається запобігти тому, аби тіло сина віддали на спалення, і шукає можливість передати його для належного поховання. Приз за кращу режисуру отримав тайванський режисер нової хвилі Хоу Сяосянь за фільм «Вбивця» про жінку з династії Тан, яка вбиває коханого чоловіка. Кращим актором був названий Венсан Ліндон за роль у фільмі Стефана Бризе «Закон ринку». А кращих актрис цього року відразу дві – американка Руні Мара і Еммануель Берко. Премія журі дісталася номінанту премії «Оскар» дві тисячі одинадцятого року Йоргосу Лантімоса за сатиричний фільм «Лобстер». Нагорода цієї категорії стала для усіх сюрпризом. Режисеру пророкували премію за найкращий сценарій.